Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна, і я зі Львова. Дорогесенькі мої, моя тераса, моя енергія, яка мені б'є з вулиці, від тих машин, від тих людей, які проходять. Я хочу свою терасу зробити гарну, гарну, красиву, <laughs> красиву. Дивіться, скільки тут роботи. Зараз на днях має прийти один, який мені має ось тут все зробити. Зробити має мені гарно, бо тут, бачите, якийсь ось тут бардак в мене є. Ось такий бардак, він завжди такий буде бардак, поки я не зроблю проект. Проект тут має бути, що має мебіль прийти вручну, мені має зробити фаліньями, як він називається, той, що меблі робить. Він мені зробить ось та, має бути напереді ось це все закрито і мають дверки відкриватися. Тут має мені зробити полички внизу відкрити і полички всередині, щоб я поставила всякі миючі засоби. Тут вверху так само мені має зробити такі ящички, полички. Оцей ящик від газу, ми його заберемо. Бо він дуже великий, а всередині, і оце накрити все. Але тут мені треба вирізати ось так, щоб один кусок був повністю, щоб мені ось ту дирку закрив, щоб мені ззаді оце все закрив. Бачите? Дивіться, скільки там сміття падає, і я ніколи, я ж не буду, то для чого мені то там ходити і прибирати, як воно мені постійно буде падати сміття. Ось тут я вам відкрию, покажу. Газ тут в мене щотчик дуже такий малесенький, а та як в мене, бачите, я тимчасово ставлю всякі мої миючі засоби. Це у мене 3-4, я більше немає. Я завжди Даш вживаю. Пізніше для чорного я вживаю Перляна, хто живе в Італії. Це найкращий саме для, тільки як чорне, то я чорне перу. І в мене є ось для шерсті, для делікатних. Кашмір, шерсть для делікатних. От все. Більше в мене ніяких немає. Я не люблю 100 тих мати. І тут він мені зробить ось так. І буде дуже-дуже гарно, тоді буде порядок. Це від Гвіда, травичка від Гвіда. Ну, вже треба, може, підлити. 5 днів назад я поливала. Дивіться, яка висока, гарна зробилася. Кущики, оці кущики, це такі, ну, як вам сказати, така як огорожа в людей росте, вони стрижуть. От як вона мені вище підросте, я отак обріжу. І це від Гвіда, ви подивіться, який аспараг в мене тут виріс. І крім того, ще в мене виросла ось така едера. Едера велика-велика, вона вже запуталася тут, бачите, от росте вона, от маленький Малесенький листочок. Ось яка едера. А скільки я едеру раз купляла в магазині, і вона, ну, в супермаркеті в нас теж продаються всякі квіти. Я маленьку едеру купляла, і вона мені ніколи не приживалася, ніколи. А ось таку, така мені прижилася. Подивіться, що я тут роблю, бо я хочу ось ці рози. Перше вам покажу панораму. Тут пізніше, як закінчать оцей парк, як його закінчать, він буде дуже-дуже гарний. Ну, позрізали багато отих пінів, такі, ті високі дерева, тому що <laughs> як вітер, кажуть, що він може впасти. І тут, напевно, може щось будуть садити, ну, надіюся, що щось посадять. Роботи продовжуються. Це мої квіти, ось ці три таких, три вазонки, які мені дають красу. Я їх можу поставити з другої сторони, так якби на вулицю. Але ось той мій сусід завжди ставить машину червону. Як мені там впаде якесь або яблуко, або бульба, або якийсь вазонок, то буде велика проблема. Хоча я можу піти, мені сказали піти до тої людини, що займається нашим кондомініо, написати, що я ніякої відповідальності не несу, якщо мені впаде що-небудь з балкона. І це так і є, тому що вони не повинні ставити під балкон. Що я роблю тут? Оці в мене розочки, зараз я вам покажу. Я їх посаджу в землю, хоча я від них нічого так якби не чекаю. Один поплюшок є, бачите, отут. І він так якби хоче рости, і нормально побачимо. Я на літо посаджу, подивлюся, що з того буде, хоча надія маленька у мене є. Тут в мене є горшки. Оцей от стояв тут. Ви тільки подивіться, яке тут коріння, як той вазонок, як він нормально має рости. Ви тільки подивіться, що тут робиться. Я не знаю, чи оцю бульбу, чи мені я повідрізаю, бо я вже приготувала ножниці. От ножниці в мене тут вже є. Я зараз це все обріжу. Я не знаю, як я маю доглядати його. Це я обрізала, цей теж я не знаю, що мені з ним робити. Не знаю. І от тих в мене таких багато, я то все люблю, воно мені бардак створює, розумієте? Я не хочу багато всього, бо мені створює бардак. Цей аспараго, це синочок звідси, бо я тут 2 роки назад розділила одну щіпку і малесеньку посадила тут. І аспараго я люблю, тому що аспараго завжди цілий рік зелене-зелене, мені не создає проблем. Але оцей аспараго теж мені треба пересадити, бо він вже вилазить, він вже 2 сантиметри вищий за горшок. Я не знаю, чи ви побачите, чи не побачите. Я його навіть підлити вже не, я знизу завжди все підливаю. На годину поставлю воду і все, але він так вже має багато ось тих от, як вони називають, тих бульби тої, такої бульбашок, того коріння такого, що він вже тисне вверх. Він вже деформований, його знову треба вже розсаджувати.
Цей знову росте, бачите, я йому пообрізала, багато залишила от тих пару штук. Ви подивіться, як росте. Якщо добре поливати таким якісним, ну, як сказати, таке удобрення для, то по-русски негарно говорити, то він дуже гарно ростуть, ті вазонки. Ви мені написали, як він називається. Зараз мені треба розочки, і треба мені. У мене тут багато планів є. Бо я хочу гарно, цей, гарно зробити. Бачите, що тут в мене є ще? Тут я буду мурувати шафу, на днях прийде. От де то там та мебіль внизу є, оце я буду викидати. Тут є 17 сантиметрів, і він мені буде ще до 30, буде довше мурувати, ну, картонджесо. І я зроблю такі двері дорогі з алюмінію, які коштують 1200 євро, до самої гори. І там в мене буде така глибоко, буде в мене яких 30 сантиметрів, що там я все можу поставити, багато речей, особливо бульба, морква зимою, всякі фрукти, овочі, щоб не тримати в холодильнику і щоб не тримати ось так на видному місці. Це буде все сховано гарно всередину. І я хочу мати мою терацу елеганте. Елеганте — це означає вишукувано, як ви мені сказали, вишу. Я тут прийшла, щоб я тут морозиво, щоб я тут поснідала, щоб я тут посиділа, щоб я задоволення отримала на гарному кріслі. І в мене такі плани є. Але це все треба доводити до кінця. І це треба час і терпіння. Квіти я розвожу, і вони, ну, зараз посажу розочки, подивлюся. Бо що, шкода, що вони так ось сумують, і їм треба землі більше. І цей мені подобається, треба коріння обрізати, і буду його ось тут садити. Торф я новий вже купила, як ви бачите, і зараз почну робити роботу. Ось так, дорогенькі мої, я поміняла ліжко, як ви бачите, все білесеньке, чистесеньке. Ну, все, отака у мене подушка є, єдиний білий колір, де я не можу ніде причепити цю подушку, тому що в мене хата в таких теплих кольорах. І, як бачите, ще ось така у мене подушка є. І такі. Це теж в таких кремо-білих, ну, скажімо, білий колір, але якщо прирівняти з подушкою, подушка біла-біла, як сніг, як сніжок, а ця така теж біла. І вже вона мені не подобається. Бачите, я їх купляла ще до того, як я ремонт зробила. Я їх побачила, оці подушки, зразу, бо я хотіла свою, скажімо, свою квартиру, своє гніздо робити в таких холодних тонах, не в холодних. Пізніше я передумала і почала в теплих робити. Ну, три подушки вони не підходять, по дизайну вони не підходять. Ну, це все біле, що я мала, що я могла вибрати. Ось так.
Еколя. Ліжко, як в гостиниці, 5 зірок. А саме основне, що якість, якість, якість. Це якість, яка вас не обманить. Це краще за шовк. Шовку я не люблю, тому що шовк такий, він такий холодний, він погано переться, треба прасувати. Я постіль не прасую. Я не знаю, як буде ось ця, бо я перший раз, ну, ще та якби пізніше побачимо, як воно буде. Як воно буде, чи мені треба буде прасувати, чи не треба. Не підходить оце. Ось так дві подушки, і так вдень буде. Тут в мене ще світильник бракує, світильник, ну, побачимо. Пізніше хата ще в мене не докінчена. Ще дещо бракує. От ось так, дорогесенькі, на добраніч. Магазину ми дуже раді. Ми тут дещо купили на 30 євро. Конфетки нам дали. Дві упаковки, дві таких паски я купила. Джада, tieni, aiutami, це я сама запакую. Tieni. Купила ось такий маківник з маку 11 євро, пів кілограма. Але написано, що це на Наталі. А вона мені сказала, каже, поляки теж таке їдять на Пасху. Ну, будемо їсти так, як їдять поляки. Хочу попробувати ось таке солодке з маком, з маком, з маком. Один раз я цікава. І пізніше я собі купила лічно собі. Ой, треба осторожно з цими пасками, не бо вони... Дуже я цікава, яка ця паска буде. Я собі купила. Джада, aspetta. Tieni. От, це для мене отаку ікру. 5,50. Не ікра, а це печень трески. Все, більше ми нічого не купили, тому що багато людей. Люди все купляють, багато. Джада не стоїть так, як має стояти. <laughs> Взяв її українець хлопець якийсь попід руку, вона так з ним так гарно-гарно стояла, поки я ж все вибирала. І я дуже гарно відпочила в українському магазині. Бо просто відчувається, що ми на одній волні, як то говорять. Тут в Італії ті, що 20-25 років. То ми... А, цукорки, aspetta, Джада. Зараз я тобі дам. А де ж ті цукорки? Де ті цукорки, що я... Aspetta. Tieni, Джада, зараз я знайду цукорки. Нас угостили. От що нам дали. Халва. Зараз ми попробуємо в машині. Aspetta, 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 Джада. Ось такі нам дали. Зараз ми відкриємо в машині. Йдемо спокійно. Спокійно йдемо в машину. В машину йдемо спокійно, це все положимо. Ой, та це не моя машина. Вона деколи чужу машину відкриває.
Пасочки дуже гарні. Пасочки 7 євро. Навіть дешеві, навіть дешеві, я би сказала. І гарні зверху. Не знаю, які будуть всередині. Ось сирник. Я такий сирник купила, бачите? 11 євро, пів кілограма. Зараз вам все покажу. Ось таку паску. Вона мені дуже сподобалася. Тут хрест такий є. Як вам показати? О, за пів кілограма. Я була би навіть 15 дала за таку паску. Вона дуже елегантно виглядає. Я зараз подарую Джаді додому. Вона її занесе. Я вже тут запхала, бачите, ось таку упаковку. Така упаковка вона. Тут, як вона називається? Вироб номер 1, вартість традиційна з 30-го року. Ну, це тільки це пів кілограма. І тут тільки є згущеним молоком та родзинками. А, і ванілін, і родзинки є, сказала вона мені так. Дуже гарно, мені сподобається. Одну таку я Джаді подарую. І другу. Це треба мені запакувати, це для мами. Ми там всі разом попробуємо. <laughs> Ми як поїдемо до мами мого компаньйона, ми там попробуємо. Я хочу дуже-дуже, я цікава, яку роблять. Пізніше, що я собі ще ікру купила додому. 5,50, я не пожаліла. Але я цю ікру хочу всю з'їсти. Як всю з'їсти? Ну, з моїм компаньйоном я розділю. Така малесенька баночка, 190 грам, бачите? І зараз я вже розрізала оці цукорочки. От нас угостили ось такими цукорочками. Зараз один цукорочок я Джаді дам. Джада, tieni. Розкрила я, бо вона сама не розкриє. І я теж собі ось такий. Ми зараз попробуємо. Мені подобається в українському магазині. Вона така, знаєте, має руку, набила руку, гарно продає. Люди її люблять, багато купляють, багато людей приходять поляки, багато італійців купляють. Вже так скоро з'їла. Багато італійців приходять і купляють в неї. Таке я ще ніколи не бачила, це якась нова мода. Купляють італійців, все купляють, багато всього в неї є. Великий вибір. Хотіла я ще щось друге купити там, але не змогла, тому що багато людей. Зараз всі купляють, всі щось шукають, і то, і то, і то. І на другий раз піду спокійно. Горішки і шоколад зверху. Окей, buono. Aspetta, Джада несе паску додому. А світла тут нема? Нема. Я минулого року подарувала їй яйце. 2 роки вже дарую яйце. Цього разу ось таку пасочку українську. Тому що яйце там дурна сюрприза. А пасочку попробує.